Добрий день! В наш час для виробництва дієтичних добавок використовують екстракти з рослин. Зрозуміло чому. Це більш технологічно. Екстракти застосовують і зарубіжні виробники, і національні. Проте нещодавні дослідження, які були проведені в аналітичній лабораторії науково-сервісної фірми «Отава», виявили значні проблеми з якістю таких екстрактів. З трьох куплених в Китаї екстрактів валеріани, споришу та глоду лише один виявився якісним, а інші містили сумнівні речовини. Будемо сподіватися, що ці речовини не токсичні для покупців. Це дає підстави сумніватися в якості та безпечності БАДів з таких екстрактів і дає додаткові аргументи на користь використання рослинних порошків у виробництві фітопрепаратів. З результатами аналізів ви можете ознайомитись в моїй статті «Чому не варто купувати БАДи на основі рослинних екстрактів» на сайті науково-виробничого центру «Добродія», який не використовує рослинні екстракти для виробництва своїх фітопрепаратів і контролює якість рослинної сировини в власній аналітичній лабораторії. Своїм же слухачам я раджу купувати дієтичні добавки на основі екстрактів від потужних національних виробників, які мають власні лабораторії для контролю якості китайської сировини, і не орієнтуватися на дрібних виробників з дешевими добавками. З дешевої рибки і юшка дешева. Бережіть себе. Дякую за увагу. Аналіз екстракту валеріани, який був куплений в Китаї і проаналізований в аналітичній лабораторії науково-сервісної фірми «Отава». Як ми бачимо з хроматограми, китайська валеріана або дуже розбавлена чимось невідомим, можливо токсичним, або це не валеріана, або це взагалі не екстракт трави. Аналіз китайського екстракту споришу. З аналізу видно, що китайський спориш або залежався на китайському складі, або ж розбавлений екстрактом іншої невідомої нам трави. Будемо сподіватися, що ця інша трава не токсична. Аналіз екстракту глоду. З аналізу видно, що екстракт глоду є дійсно екстрактом глоду.